Персику замовили кормік, прийшов. Персика шанувальник під ніком Позитив задонатив кошти персику. Ми відразу замовили йому корм, тому що все дорожчає. Замовляли на промі, доставка через розетку. Отак розетка пакує корм. Попередь. Персику це лікувальний корм. Лікар йому прописав, як мінімум півроку буде його їсти. Персик в процесі. До речі, полюбив він цей корм. Їсть його з задоволенням, з'їдає десь вісімдесят грам за день. Ось дві мисочки корму. Я йому сиплю щоденно. Поповняю запаси, він їсть. Персюнь, що, тобі не цікаво корм? Покажу ж поближче це. Покажу вам цей корм, бачите, персик вже розпаковує. Корм Ренал Vetlife. <laughs> Дивіться, дивіться. <laughs> Зубами. Зубами розпаковує. Дякую ще раз шанувальнику персика за донатик. Буде персику кормік. А ну, так зреагуй. Так не хочеш розпаковувати. А якщо так? Будеш розпаковувати корм? Вже не цікаво. Вже погриз, він поняв, що не може його розгризти. Тобі, тобі, нікому. А, упаковочка. На, тобі упаковочку. Бумажку, на бумажку. Більше нічого нема. Нема, все. Персик особисто також дякує. Вон, бачите, Персюнь. Йому це дуже подобається, цей корм. Так що всім пока, всім добра, щастя всім і здоров'я. Персик буде далі розпаковку <laughs> займатися.